Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, далі поговоримо про енергетичну ситуацію в нашій країні і, зокрема, про ситуацію на паливному ринку, як проблеми в енергетиці впливають на ньому, на нього, на цей ринок, на ринок бензину, на ринок пального. Ну і загалом, як війна на нього вже повпливала. Сергій Куюн, експерт паливного ринку та директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, нині на зв'язку зі студією. Пане Сергію, я вас рада вітати.
Добрий вечір.
Ви робили допис не так давно, де нарікали на скрутну ситуацію з енергетикою і газом і е, звідки витікає, що в депутати, власне, ці нібито проблеми не бачать, тому що, тому що є, значить, схвалена правка Разумкова про продовження пільг та на ввезення електромобілів. Інакше кажучи, пишете ви, небідні люди, які мають гроші на машину, могли полегшити свою важку долю. І цифри вражають: у двадцять п'ятому році втрати через пільгове розмитнення сягнуть тридцяти мільярдів гривень, дотації держави на електрику для електричок два мільярди гривень і втрати від акцизів на пальне п'ять мільярдів гривень. Ну і за останні два роки втрати бюджету вже становлять понад шістдесят мільярдів гривень. Давайте про цю історію, про цю проблематику поговоримо тоді, заглибившись в деталі. Прошу.
Ну, насправді, <clears throat> багато хто вважає, що галузь електрифікації транспорту, а саме от перехід на електрокари, це, знаєте, така, така мімішна така історія, типу, що от воно таке класне, воно все пахне трояндами, воно таке корисне і таке прикольне, треба його підтримувати. Але насправді багато хто забуває чомусь, що, ну, і це дійсно, ну, в це важко повірити, але люди не розуміють або не помічають ситуацію, в якій ми знаходимося. Дуже важкій, да? І, зокрема, йдеться і про війну. Ми зробили перше дослідження, таке досить глибоке, де розібралися, скільки коштує е, державі, яка воює, е, такі мімішні програми, да, як електрифікація транспорту. І от ви назвали цифри: за два роки воююча країна на шістдесят мільярдів гривень просто недоотримала за рахунок того, що хтось вирішив купити автом... електромобіль, і йому держава за це просто прощає податки. Наприклад, так, щоб зрозуміло було, да, сьогодні. Про це просто чомусь мало хто говорить.
Якщо ти купляєш сьогодні машину за двадцять п'ять тисяч доларів, тобто це десь там мільйон гривень, то тобі держава прощає чотириста двадцять тисяч гривень. Тобто, якщо б ти купляв машину з двигуном внутрішнього згорання, ти б заплатив чотириста двадцять тисяч податків. А на електрокар не потрібно. І ти от, тобі потрібна машина, да, у тебе є двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто ти не бідна людина, да? Ти хочеш їздити на машині, ти хочеш витрачатися там на її обслуговування, на паркінг там, на, і таке інше. І ти думаєш, мені треба платити чотириста двадцять тисяч чи, чи не треба? І це колосальні цифри. Якщо ми е, десь в минулого цього року буде завезено десь вісімдесят тисяч електромобілів. Якщо це все перемножити, ці, ці пільги, ми отримаємо там колосальні цифри. І відповідно, і крім того, дуже великі там втрати на електриці. Тобто вони заправляються, електромобілі заправляються за побутовим тарифом електричним, який є дотаційним. І якщо порахувати, от ми порахували, що кожна заправка кожного, тобто держава кожному власнику електрокару дев'ятсот двадцять п'ять гривень щомісяця видає дотації. Ну, ви уявляєте, от держава, яка воює, у якій, ну, її майбутнє на карті сьогодні знаходиться, вона замість того, щоб всі баланси, всі ресурси направити на оборону, вона по тисячі гривень дає кожному, хто купив цю мімішну машинку. І це до того, що вона йому вже пробачила податків там на півмільйона гривень мінімум. І це абсурд, такого не може бути. Тобто машина це не є е, предмет першої необхідності. Машина – це ознака того, що ти або є середнім класом, або ти є вже заможним класом. Відповідно, ти маєш гроші за те, щоб платити е, за цей комфорт. Ти не хочеш їздити в суспільному транспорті, будь ласка, хочеш їздити на машині, ти маєш платити. Чому держава будує дороги, щоб потім електрокар, який не платить ніяких податків, ніяких взагалі зборів, по ній їздив? Ну, це як взагалі? Тобто це абсурд. І насправді таких пільг, як в Україні на електрокарів, немає ніде в світі. Ніде. Тобто нам от кажуть, що от особливо лобісти електротранспорту кажуть, от весь світ пішов цим шляхом. Ніде немає таких пільг. Поїдьте в Варшаву, поїдьте в Прагу, ви не побачите там електромобіля.
Угу.
Якщо побачите, то це буде якісь типу або Porsche, або B M W, тобто автомобілі преміум класу. Там нема китайських машин, тому що не пускає Європа Китай на свій ринок. От там яка електрифікація. У нас, от я їжджу кожного дня на роботу по трасі. Як кожне, от у мене постійно в полі зору одна-дві електрички. Тобто у нас ми вже є лідерами Європи, я думаю, що і світу серед лідерів по е, частці електротранспорту е, в загальному парку.
Угу.
Тому це насправді дуже така невесела історія, і вона дійсно має величезні масштаби, і відповідно я вважаю, що це неприпустимо в поточній ситуації.
Угу. Ви писали про те, що за рік зросла кількість електромобілів в Україні на шістдесят відсотків. У нас нині період, коли ми за графіками вимкнення світла живемо, от вся країна, там, особливо окремі регіони, дуже намагаються заощаджувати, аби все відремонтувати. І поки от зараз економія, власне, відбувається на електриці, існування в такій великій кількості електромобілів якось впливає на наше намагання економити і заважає цьому заощадженню?
Ну, це теж дуже смішна історія. Зараз багато вимушений спілкуватися, да, особливо там в соцмережах е, на цю тему. І, знаєте, і мене дивує, от, чесно, от як люди підходять до цього. Там. Е, дійсно, вони кажуть, нема ніякої загрози для енергосистеми. Ну, дійсно, у нас, якщо подивитися, е, то сумарно там дійсно у нас от, начебто все нормально. Да? Але давайте візьмемо одну, от одну, наприклад, от я живу в селі. У нас просто ви, ви, трансформатори іноді просто вирубаються від того, що хтось включив зварювальний апарат. А уявіть собі, коли в тебе на вулиці з'являються нові, нові дві машини, да, електромобіля. І от дають довгоочікуване світло. І всі врубають, да, павербанки, пральні машини, духовки, щоб їжу там приготувати, там, інші там, да, там, і хтось врубає там дві машини. Кажуть, та вони, вони як побутові прибори. два з половиною кіловати тягне ця машина. Що таке два з половиною кіловати? От в мене будинок, він весь тягне пів кіловата.
Mm.
Тобто електромобіль один тягне як п'ять моїх будинків електрики. Це не маленький споживач. І так, дійсно, у нас багато, у нас багато енергії, ми багато її виробляємо, але локально у нас мережі не готові до цього. Особливо зараз, коли є дефіцит енергії, коли нерівномірне заряджання йде, да, коли, от, коли всі живуть за графіками, і всі от, от таке навантаження іде різке, то оці додаткові споживачі, вони просто покладуть цю систему локально, да, якусь вулицю в селі, якийсь мікрорайон в Києві, наприклад, тому що мережі не розраховані на таку, на, на таку кількість споживачів, не розраховані на таку кількість кондиціонерів, яка є. Тому так, глобально все хорошо, але якщо взяти локально вулицю, окремий мікрорайон, то ну, це катастрофа.
Угу.
Тобто, окей, буде все нормально, можна буде це робити, якось там розподіляти вночі там і так далі. Але наразі плодити додаткових споживачів електроенергії, коли в нас дефіцити, взагалі не ясно, що буде. Ну, це, мені здається, це, ну, абсурдність цього, вона повністю зрозуміла.
Угу. Які ваші пропозиції, пане Сергію, як увесь цей комплекс проблем вирішити, як цей ринок електрокарів контролювати, регулювати, що потрібно передовсім ухвалити в Верховній Раді, зокрема, напевно, що якийсь законопроект написати, от про що він має бути?
<clears throat> Я вважаю, що, ну, має бути справедливість. Тому ми маємо, от будь-яка людина, особливо сьогодні, ми всі маємо одну мету. Ми хочемо, щоб закінчилася війна. Нам всім треба включитися сьогодні в цю боротьбу. От, наприклад, я використовую пального, я в місяць сплачую шість тисяч гривень акцизних зборів на пальне, яке я використовую. А мій сусід з електрокаром не платить нічого.
Тобто платити мають всі, це найперше, правильно?
Ну, безумовно, а як?
Урівняти.
Виходить, виходить, що я захищаю сусідську родину, тому що я плачу в бюджет на оборону за пальне, а він не платить.
Угу.
Тобто він мене не захищає, я, я його захищаю, він мене ні. Ну навіть отак по-людськи це неправильно.
Так, що ще?
І відповідно, я, ми розуміємо, що електрокари це, вони мають право на існування. Безумовно. Тобто це є там, ну, такий кластер, він буде. Але треба розуміти, що, по-перше, ніколи дотаційна історія не буде життєздатною. Це вже доказано чим завгодно. Біопальним там, і рештою, тобто там технології сонячні ці всі. Тобто, якщо воно не може працювати в ринку, якщо воно постійно потребує дотації за рахунок держави, воно закінчиться рано чи пізно. І сьогодні, наприклад, от та же от була нещодавно стаття у Wall Street Journal, вона е, констатує, що західні країни почали згортати зелені програми. Це елементарно дорого. Це дуже дорого, немає грошей на мережі, мережі зношені. Їх, щоб їх зробити, треба там, не знаю, сотні мільярди доларів. Ніхто не готовий сьогодні в це інвестувати. Крім того, до чого призвело? Китай сьогодні контролює дев'яносто відсотків рідкоземельних металів.
Тобто це ми від нафтової залежності потрапляємо в залежність від Китаю його технологій. І ви знаєте, ще велике питання, що в тих електрокарах китайських, що там ми взагалі знайдемо з часом. Тому що скандал був уже з австралійським прем'єр-міністром, де знайшли шпигунське обладнання в цій машині.
Угу.
Ізраїльтяни попереджають нас те, що це все потенційні носії шпигунської апаратури. Тому це не можна на це закривати очі. Тому нам треба робити, щоб ця технологія вона була абсолютно в конкурентних умовах. десять років існують пільги на електрокари в Україні. Якщо за десять років ця технологія не довела своєї конкурентноздатності, то, можливо, це тупікова якась гілка розвитку. Тому що за неї ми постійно маємо платити. От я, наприклад, маю платити за себе і за того, хто на електрокарі. Чому? Ну, чому я маю будувати дорогу для того, щоб електрокар по ній їздив? Для когось іншого. Ну це просто, ну, з ніякої точки зору, ну, в мене, наприклад, в голові не укладається. Тому треба розумні, абсолютно розумні пільги, такі, як є в Європі. От не більше, не менше. Там є пільга, наприклад, дотація три тисячі євро, п'ять тисяч євро. У нас сьогодні, наприклад, знаєте, машина Тігуан, та така Volkswagen.
Угу.
От її електричний китайський аналог коштує на двадцять шість доларів тисяч дешевше. Не на три тисячі, не на п'ять, на двадцять шість за рахунок податків. І це, це такого нема ніде.
Так.
Відповідно, треба просто вирівнювати законодавство до того, щоб так, цей транспорт, він має бути, у нього є свої особливості, але немає, щоб люди за це додатково платили.
Угу.
Ну, він має бути конкурентом.
Загалом ринок пального за роки повномасштабної війни скоротився. Це також я писала, читала в одній з ваших статей або дописів, вже не згадаю, пане Сергію. Роз'ясніть, які зараз тенденції, все йде до ще більшого скорочення, і потім ще окремо про ціни, звісно, попитаю.
Ну, я думаю, що ви б здивувалися, якщо б у нас споживання пального зростало. Ну, тобто в країні війна, з двадцять, у порівнянні з двадцять першим роком споживання дизпального зменшилось на сімнадцять відсотків, бензину на шістнадцять відсотків, скраплений газ постраждав найбільше сорок шість відсотків, майже в половину знизило споживання. І, до речі, останній рік пришвидшилось падіння споживання цього моторного пального, яке колись було дуже популярним, і саме через ті ж самі електромобілі, на мій погляд, тому що воно дозволяло економити, це було самим дешевим пальним.
І коли з'явилося ще більш дешеве пальне, просто цей контингент, який економив тоді на скрапленому газі, він зараз купує електромобіль. Е, тому, ну, причини зрозумілі, да? Тобто це спад економічної активності, це втрата території, це виїзд дуже великої кількості людей з країни. Е, тому маємо таку е, ситуацію. Але з іншого боку, ми маємо, якщо говорити про якісь позитивні речі, з двадцять другого року ми побудували абсолютно нові е, канали постачання пального. Це і географічно, і логістично абсолютно нова система. Тобто, якщо у нас раніше було сімдесят відсотків пального з Росії і Білорусі, то сьогодні у нас ми вперше в світі показали всім, що можна жити без російського пального. Сьогодні все нам надходить з Європи, і там немає якогось ключового постачальника. Тобто там у нас є така досить багаточисельна кількість постачальників, якщо не помиляюся, до п'ятдесяти країн-виробників постачають нам пальне.
Угу. Угу.
Так, воно приходить переважно з території Польщі, з території Румунії, які виступають тут транзитними державами. Але насправді ми є частиною світового ринку, ми дуже туди, ну, ми є її частиною, і ми, ми туди повністю інтегровані. Що стосується логістики, то у нас сьогодні постачання водою, залізницею, автомобільним транспортом. І, відповідно, це теж наш страхує від е, сюрпризів війни.
Угу.
Тобто це дуже рухома система, випадає одне звено, там з'являється інше, і цей ринок вже здав, там, склав декілька іспитів за останні три роки, і, відповідно, на сьогодні він виглядає найбільш впевнено. Тобто сьогодні, коли кажуть, а чи буде газ, а чи буде електрика, я не знаю і ніхто не може сказати, тому що кажуть, ну якщо там, тоді буде отак. Тому що це дуже централізовані системи, да? Тобто є там електростанція, і ми бачимо, як по ним б'ють.
Угу.
На ринку нафтопродуктів не, нема таких точок, ну, от, які можна ударити, і все зупиниться.
Угу.
Тобто це децентралізована максимальна система, тисячі заправних станцій, резервуарів якихось там на, на промислових об'єктах, аграрних об'єктах, ще якихось. Тобто максимально те, що потрібно для війни, коли немає, коли є купа маленьких е, постачальників, таких там струмочків, які живлять країну пальним.
Угу.
Там, пане Сергію, наостанок маю вас спитати про те, що буде відбуватися з ціновою політикою на паливному ринку, які ви знову зробите прогнози, тому що тут Трамп врешті запровадив проти Росії довгоочікувані санкції, вони нібито мають бути доволі потужні, а стосуються вони отих нафтових гігантів, Роснефть, Лукойл. Як це позначиться на світових цінах і, зокрема, на українських, що там у нас на А З С на цінниках буде, прошу.
Ну, от, от, от цими днями в черговий раз пересвідчився, наскільки невдячна справа щось прогнозувати. Ще в понеділок я впевнено прогнозував, що у нас будуть падати ціни, оскільки ціна на нафту провалилася. У нас останні три місяці була шістдесят п'ять доларів за барель ціна нафти. Останній тиждень була вже шістдесят шістдесят один. Ну, всі ознаки того, що ціна має падати. Сьогодні ціна зростає знов до шістдесяти шести доларів після е, новин про санкції Трампа.
Угу.
<coughs> Перепрошую. Відповідно, на ринку це одразу реакція моментальна. Тобто ми бачимо, оптові ціни зросли. Крім того, є певні ускладнення там з постачанням після того, як відбулася аварія на угорському заводі МОЛ цього тижня. Крім того, поки що не зрозуміло, як по нам можуть, на нас можуть вплинути санкції, оскільки, наприклад, той же Лукойл, Роснафта є постачальниками угорського та словацького нафтопереробних заводів. І, відповідно, якщо у них з'являються проблеми, то, відповідно, ми не зможемо, ми постачаємо звідти пальне, тобто нам буде проблематично його там купити, да, оскільки буде зниження виробництва і так далі.
Угу.
Тобто ринок, він дуже пов'язаний і, відповідно, ще до кінця ніхто не розуміє, як це, звідки може прилетіти. Да? Тобто, наприклад, там от є в Болгарії інтереси там Лукойла. От зараз там, наприклад, він звідти піде. Начебто ми з Болгарії не купуємо нічого, але Болгарія буде відтягувати ресурси з тих, з тих ринків і виробників, де ми купуємо. Да? Тобто ми почнемо з ними конкурувати, і як там, на чию користь воно повернеться, ну поки що важко сказати. Тобто я думаю, що, ну, в принципі, нам вже боятися нема чого після того, що ми пережили двадцять другого року, але от така тимчасова якась турбулентність, ну, вона може бути. Я не вірю, що там будуть якийсь дефіцит там, або злет цін, але може бути такий короткостроковий, скажімо так, ресурсний дискомфорт, який споживач кінцевий не відчує. Це скоріше йдеться про там учасників ринку.
Угу.
І потрібен просто час для того, щоб побудувати нові шляхи постачання. Це, це йдеться знову-таки про там, пару-тройку тижнів. Тобто, і все буде нормально. Тому зараз от такий дуже бурхливий період. Не думаю я, що нас чекають якісь цінові потрясіння, але от саме для професійних учасників зараз такий період, ну, досить цікавий.
Угу. Дякую вам, пане Сергію. Спасибі вам за роз'яснення ситуації, за те, що відповіли на мої запитання, ну і, звісно, за ваші прогнози. Сергій Куюн, друзі, був на зв'язку із студією. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Будьте з нами, це ютуб-канал «Суперпозиція». Побачимось.